Гірки в виконанні Кості. Зараз буде прям швидкість неймовірна. Головне, щоб він мене не збив.
Давай я ще з'їду.
Народ, я кажу, що пару раз і траса буде до лісу.
Дай ще я, давай я ще з'їду, давай. Давай ще я. Гуляти то гуляти.
У нас тут пішов дурдом, всі пішли вперед. Андрій, давай, ти на чому їдеш?
Вася, я рацію витягну. Тихо, тихо.
Епіцентр. Ти на, на, на наступному, цей, наступний наш учасник, представник епіцентра. Він не зраджує своїй компанії.
Та не можеш.
А ти в кішках.
Бомбочка, народ.
В кішках, в кішках.
Воно треба піднімати. Не тормоз.
Ну і брательник зараз доїде до лісу, будемо мати надію. Чекаємо, чекаємо, останній наш учасник. Він має, він має отримати п'ять нуль. Так що поїхав, давай, братик. Але не в цей, не зроби собі, в мене не заїдь. Він поправляє свою амуніцію, <laughs> засувається, щоб не було осколків. <laughs> І пішла жара. <laughs> От таке то було. Ну, до речі, щоб ви розуміли, то все з, з фоном на Говерлу. То, то дурість бере своє. Все почалося там з дівчат, які на коліна падали на Говерлі. Продовжується тут. Я так розумію, що і не останній раз. Що